Як саме лікувати мігрень? Коли ми говоримо про лікування, тут варто зазначити, що є лікування гострих приступів або абортивне лікування, та лікування спрямоване на те, щоб приступів було якомога менше, щоб вони були слабші, не такої інтенсивності. Це, власне, профілактичне або превентивне лікування. Гостра терапія мігрені, вона досить варіабельна, тобто це можуть бути різні препарати, від простих нестероїдних протизапальних до, до триптанів, і вибір конкретного препарату залежить індивідуально від індивідуальних особливостей, характеристик та певних супутніх патологій, які має пацієнт. Абортивне лікування зазвичай є ефективніше, коли ми приймаємо таблетку відразу, тобто коли ми приймаємо хороші дози, а не титруємо дрібні дози в декілька підходів. І пам'ятайте, що препарати для гострого лікування повинні вживатися не більше двох-трьох разів на тиждень, не більше чотирнадцяти днів для звичайних знеболюючих та не більше десяти днів на місяць для триптанів. Тому що коли ми починаємо приймати багато знеболюючих, ми можемо собі, скажімо, підвищити ризик розвитку головного болю внаслідок надмірного вживання лікарських засобів. Коли ми говоримо за профілактичне лікування, тут варто відмітити, що для початку кожна людина, яка має мігрень, дійсно має модифікувати свій спосіб життя. Тобто це уникати стресів, уникати тригерів і провокаторів мігрені. У кожної дійсно вони свої, як вже говорив нам про це Іван. І тобто, коли є напади тривалі та часті, людина не справляється за допомогою модифікації способу життя, ми підключаємо медикаментозну терапію. І тут вона спрямована на те, щоб людина жила комфортно, менше було втрати працездатності, для того, щоб частота днів з мігренью зменшилась і приступи були менш інтенсивніші.
Щодо питання, як позбутися мігрені, ну, тут варто розуміти, що, що означає позбутися. Так, щоб прийняти лі-, таблетку чи зробити якусь медичну процедуру і голова ніколи в житті не боліла, такого, на жаль, наразі немає. Позбутися не можна. Досягти е, прийнятного рівня, е, е, прийнятного контролю за болем, да, це, цього можна досягти. Ну, для цього вам варто е, знайти лікаря, довіритись лікарю і, власне, самому щось робити для цього.
І як правильно лікувати мігрень з аурою? Так само, як лікувати мігрень без аури. В принципі, підходи всі ті самі. Єдине, що мігрень з аурою людям старше сорока років варто додатково оцінювати ризики серцевої аритмії.
Цікаве також запитання, чому не знімається біль. Ну, тобто тут є декілька варіантів. Перший – це таблетка випита невчасно. Тобто для мігрені дуже хорошою відповіддю, і варто так робити, ну, не варто терпіти головний біль. Тобто на початку приступу ми приймаємо препарат, тоді є ризик того, що він подіє краще, подіє швидше, і тобто мігрень не розгорнеться до свого такого певного піку. Другий варіант є, це неправильно підібрана таблетка. Ну, тобто, зазвичай, навіть якщо ми говоримо про специфічні ліки, про триптани, якщо не ефективний один препарат, то може бути ефективний інший препарат. Або, наприклад, навіть комбінація, можлива, триптана разом з нестероїдним протизапальним. Тому варто переглянути саме препарат, який ви приймаєте. І е, третє, можлива недостатня доза препарату. Тобто, якщо ми приймаємо малі дози препарату, декілька підходів, це гірше допомагає зменшити біль, ніж, наприклад, на початку приступу випити хорошу дозу того ж самого нестероїдного протизапального препарату. Чи здатен сімейний лікар вилікувати мігрень, чи обов'язково потрібно йти до невролога? Ну, тут такий спойлер, якби вилікувати мігрень на сьогоднішній день є неможливо. Ми лише можемо допомогти пацієнтові зменшити частоту та інтенсивність приступів, ми можемо полегшити стан пацієнта після нападів. І насправді, якщо у сімейного лікаря при нескладних приступах виклада, якби вистачає кваліфікації для того, щоб діагностувати мігрень і призначити навіть якесь лікування абортивне для зняття гострих приступів, ви можете з сімейним лікарем якби справитися з цією проблемою. Все ж таки, якщо сімейний лікар не справляється, то потрібно нам консультація невролога, і вже невролог є профільним тим спеціалістом, який веде та курує пацієнта.
І е, нам надходять питання в прямому ефірі, і пані Галина запитує. Вітаю, дитині дванадцять років, поставили діагноз мігрень, чи можливо її позбутися, вилікувати, чи це вже на все життя? Е, е, станом на сьогодні, на жаль, це на все життя. Е, проте З'являються нові ліки, з'являється нове розуміння механізмів виникнення головного болю, тому ми з оптимізмом дивимося в майбутнє і маємо надію, що е, у нас з'являться технології, які будуть дозволяти позбуватися повністю від мігрені.
Наступне питання від пані Ольги. Мені невролог призначила амітриптилін приймати по схемі протягом півроку. В мене під час прийому цих таблеток виникло відчуття сухості в роті та гіркота. Чи приймати їх далі? А, ну, тобто, чи продовжувати вам прийому препарату чи ні, варто обговорити з лікуючим лікарем, який вам цей препарат призначив, а, тому що профілактичне лікування так само, тобто, якщо є побічні дії, або якщо воно не працює, чи а, недостатньо, недостатньо працює, вам не подобається те, як ви себе почуваєте на фоні прийому препарату. Тобто є варіанти, якими можна скористатися, але це не онлайн-консультація, тобто вам потрібно це обговорити з лікуючим лікарем.
Пані Галина запитує: доброго дня, як позбутися головних болей після навіть незначного нервового перенавантаження? Болі супроводжуються відчуттям печіння очей і інколи головокружінням. Пані Галино, ну, якщо у вас виникають головні болі після незначних нервових перевантажень, і ці нервові перевантаження у вас достатньо часті, то вам варто звернутися до сімейного лікаря, можливо, варто звернутися до психолога для того, щоб пропрацювати питання оцього перевантаження. Якщо буде необхідно, вас направлять, ну, якщо є якась фон, наприклад, тривожний розлад або якась е, субклінічна депресія, то вас направлять до відповідного фахівця і призначать необхідне лікування.
Так, наступне питання від пані Аліни. Доброго дня. Сильний головний біль ранком, неможливо навіть підняти голову з ліжка і відразу рвота, тошнота, головний біль пульсуючий по всій голові. Чим можна зняти? Я знімаю спазмалгоном. Ну, знову ж таки, я би радила вам, пані Анна, відвідати невролога для точної постановки діагнозу, і вже тоді невролог запропонує вам методи лікування і препарати, які підійдуть саме вам. Що стосується спазмалгону, ну, спазмалгон, скажімо, це не є препаратом вибору для лікування мігрені та й в загальному головного болю. Тому варто все-таки звернутися до лікаря.
Пані Ольга запитує: дуже сильна очна мігрень. При її нападі в очах все розбивається як калейдоскоп, а при тому ні обличчя, в тому числі рота, рук практично не відчувається. Тримає цілу годину, голова не болить, безшумно все проходить. Але пішло порушення бічного зору. Через скотоми не бачу окремі ділянки очей вже досить давно. І таких ділянок вже є багато. Чи можна таке вилікувати? Е, так, шановні глядачі, скотома – це дефект поля зору, пляма перед, перед оком. Е, пані Ольга е, дійсно описує класичну е, мігренозну ауру, е, сенсорну, яка проявляється от зоровими феноменами і феноменом оніміння. Е, проте, пані Ольга, е, вас потрібно з такими проблемами, вас, вам необхідно пройти огляд у невролога, саме у невролога-фахівця з головного болю. Ви можете знайти таких фахівців на сайті MozOk і пройти огляд у окуліста, тому що, ну, замало інформації. Це може бути ретинальна мігрень, це може бути ускладнення мігренозної аури, і в будь-якому випадку допомогти можна, проте мають допомагати ті, хто мають відповідні компетенції в цьому плані.
Пані Марія запитує: доброго ранку, хворію з дитинства, зараз беру амігрен. А скільки можна таблеток максимально на добу, чи ці таблетки є безпечні? А, пані Марія, якщо ви приймаєте амігрен, тобто це суматриптан, якщо він вам допомагає, тобто ви продовжуєте його приймати. Проте варто пам'ятати, що триптани вживаються не більше двох-трьох таблеток, тобто під час приступу на день, не більше двох-трьох доз на день та не більше десяти таблеток на місяць. Тому що, як вже згадували, якщо ми будемо приймати більше триптанів, є ризик розвитку головного болю внаслідок надмірного вживання лікарських засобів та можлива хронізація мігрені.
Пані Ольга питає, чи пов'язана мігрень з трійчастим нервом? В мене під час нападу мігрені болить ліва скроня, ліве око і зуби верхньої щелепи. Е, так, пов'язана, е, існує теорія, це тригемінально-васкулярна теорія мігрені. І так, е, це якби найбільш актуальна теорія на сьогодні. І система трійчастого нерву приймає безпосередню участь в формуванні головного болю, і дійсно мігренозний головний біль іноді можуть плутати з болем по трійчастому нерву, тому що от, е, від, відбиття і радіація болю може бути в обличчя, там, в верхню щелепу, навколо ока.
Пані Анастасія запитує, при прийомі будь-яких таблеток від мігрені, таких як золмігрен, антимігрен, мігрень проходить, тільки з'являється дуже сильна слабкість м'язів по всьому тілу, що навіть важко з ліжка вставати, і німіє кінчик носа. За такої реакції чи можна приймати такі препарати? Триптани мають певні побічні дії, так? І зазвичай, якщо триптан, до, до, якщо триптан допомагає, то тут варто зважувати, тобто ризик користі, як ви себе почуваєте, наскільки виражені побічні дії, чи можливо спробувати якісь препарати для іншого лікування гострої терапії. І, можливо, перед прийомом триптану, тобто були недостатньо хороша доза нестероїдного протизапального препарату. Тому зважайте.
Чи маю право на лікарняний? Е, так, безумовно, маєте. <laughs> Безумовно, маєте. Е, слід враховувати певну стигматизацію головних болей, недооцінку, і саме недооцінку е, мігренозного головного болю, і можуть бути певні бюрократичні перепони, ну, як я бачу з практики, дають лікарняний, але не пишуть діагноз мігрень, а пишуть там запалення м'язів шиї, наприклад, чи щось таке. Проте, да, ви, безумовно, маєте право на лікарняний.
Наступне питання, що краще і безпечніше пити при мігрені? Немає кращих чи безпечніших препаратів, тобто кожна людина індивідуально і терапія підбирається також індивідуально, в залежності від коморбідності супутньої патології, в залежності від частоти приступів, в залежності від виду мігрені.